Сьогодні тридцяте травня, прямуємо до адреналін парку з класом. Це однокласники мого Данила. Данило сьогодні одягся. Нова кепка чорна придбав сьогодні. І нові шортики чорні. I love you, адреналін написано. Ми сюди приїхали вперше. Данька, привітайся. Всім привіт. Погода сьогодні так не дуже підкачала. Ну нічого, сьогодні вже був зранку дощ. Невеличкий, але був. Так прохолодно. Тут є озеро якесь. Дуже гарні статуї з дерева. Пора, коли всі відпочивають школами, дитсадочками, приїздять сюди на відпочинок. Така зона. А це мурал, мабуть, намальований оці ножки. Там є більярд, теніс, боулінг.
Все, дітвора, беріть піцу, зараз сок принесуть. Все, беріть, їжте. Саша, по одній.
Я вчора сказала по одній.
Ні, не по одній, все. Хватить на всіх. Дайте мені.
Або головну треба.
Я пожираю.
Містер містер Скуп поднялся.
Одягай браслет, давай руку.
Давай я тебе зніми, я буду тримати. Я тому поставлю біля себе. Давай.
А, а я боюсь.
Ой, ой, обережно.
Що, я буду тримати.
Один раз
Я зараз моментально піду на батут.
Я теж.
Данюшка. Данюшка.
Цей, Артем мені голову царапала.
Витягаємо браслетика.
Да, вона в мене пухла рука.
Данил, давай окуляри сюди. Давай, то розіб'єш. Капець, багато людей сьогодні. Давай. Даня, хто буде, хто буде, хто буде збирати м'ячі, Дань? Данька дуже чекав цього часу. А він, він ось. Андрій. А що ти в туалет хочеш, да? А що сталося?
Ні, не треба.
Все добре? Ви зайшли в туалет? А яку іграшку? Зелену, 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 зелену.
Жди, жди, жди. Это все. Ні. Я, я хотіла зелену.
Все. Програв. десять гривень одна гра коштує.
Він вже заходив в магазин, всі гроші поміняти.
А у мене такі не дуже тут іграшки якісь.
Ну, ще раз. Ніхто не приймає плату.
Я вже не Ну, якийсь тупий. А ну чуєш, а може мене той сторону підходить?
Не хоче піднімати, да?
А це вони... Подожди, дай, вони точно не фальшиві? Не фальшиві? Да! Це просто бумага.
Все, програли. А як отого рожевого звать, зубастика отого?
Это я не пам'ятаю, я ці не фанатіну, вроді такі сімісі. Чи Хагі-Вагі.
А, Хагі-Вагі, да.
О.
Отой.
А ти яку хотіла оцю?
Так, вони такі всі не дуже страшні.
А ну чесно.
Данька, <laughs> ти став попою до мене.
Давай. Куда нажимать, я не знаю.
Таке містечко тут чарівне.
А вон, вон кнопка, я не дотягую.
Високі стеля.
Ні, вон там наверх. А, оце? Ну, дай я. А ну давай.
Груша.
Давай. О, е, ну нормально. Вий, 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 вий. Не, ну він нічого тобі нам не дасть.
О, чотириста сорок три вдарив.
Ну такой не буду.
Пішли, Данька.
А, ну ще, тут ще одна спроба. Давай. Давай.
двісті тридцять шість. Все?
Ладно.
Одна гра десять гривень. А що ти?
А я не...
Двадцятку туди кинув, да?
Ні, це його двадцятка була.
А, ми на двох.
Це Лощука. Типа диви. Я вибив там одну... Це треба було одне очко. І там, типа, я виграв би якісь навушники там були. Це капець. Ти майже виграв. Да. Йдемо на касу, там запитаємо зараз.
Ось там ми сидимо, ресторан написано. Зараз фоточку зробимо. Сядь так, щоб спинка була рівна, да? Сідай. Взуття зняв, Данька. Так. Спинка. Посмішка. Посмішка. Дякую. Молодець. <laughs>
Монет, це не монетка. Ні, типа, дивись, ти, за... ти платиш, там монетку.
Данька підіймається зараз на гору, і я його буду знімати на відео, як він, він буде котитися з горки, з великої. Щось я його не бачу. Я тут! Давай!
А, то маленька горка. А я ж думала, ти будеш з великої.
А, все?
Давай з великої.
Зулика?
Да.
Добре.
Ця горка велика, ось ця справа. І Данька буде спускатися цією горкою зараз. Так. Щось я його не бачу, десь він там підіймається. Тут і дорослі хлопці бавляться. Ого. Угу. Дорослі хлопці. Давай, спортсмен. <laughs> Ну спускайся, як їдеш. Застряг посередині. <laughs> Все, ось така горка. Може, було треба нахил більше зробити, щоб можна було краще скатитися з неї.
Давай мені.
Ми ламаємо тут.
Все? Ти заховався? Шукаємо Данила, де Данил в кульках? А де він є? Де Данил заховався? А як це не дихає, Даня? Ні, дихай, Даня. Так, знайдемо Данила. Кішку в, в темній кімнаті знайди. Як то кажуть, да? Де Данил? Ось Данил. Ти кішка в темній кімнаті, поняв?
Я зараз буду пірнати туди.
Пірнай, давай. Ось розвага.
Щось якось не пірнається.
<laughs> Не пірнай. Клас. Тільки не облизуй, кульки не облизуй, фу-фу-фу. Вже не стрибалася на батуті.
Закапуємо далі.
Ми з другої години, вже дев'ятнадцята, Дань.
Допоможи. дев'ятнадцять?
Да, вже п'ять годин тут.
Ну і що?
п'ять годин.
Чи ж там футбик ще є?
Там футбол є, і там грають інші.
Диви, я зараз туди залажу, там прям під бульку.
Тебе закапують і тебе ніхто не знайде.
Є така.
Там кульки.
А ну чекай. Таня, ти на фотосесії?
На фотосесії, бачиш?
Да, яка гарна фотосесія. Яка гарна дубка.
Треба попіднімати. Опа. Все, Даня заховався.
Капає, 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 капає.
<laughs> Хамелеон. Злився.
Все, Лащук іди.
Хамелеон, вилазь. Лапка сторчить одна.
Ногу видно. Все нема. Все нема, мільйон.
Данька, вилазь. Не рухається. Давай.
О, закопаєш мене? Давай. Так? Чи тут? Так.
Ще є канатна дорога ось така, бачите, тут з перешкодами, з лазілками, перший поверх і другий вищий поверх. Ось. Це вже за окремі гроші, тут лазять діточки. А так квіток вийшов двісті гривень, безліміт. Отой браслет зелений одягли. І вже з, з двох часів дня, що зараз вже восьма година. Ой, набігалася сьогодні, нарухалася.